Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сьогодні наконец-то я виділив время для того, щоб овоскопірувати яйця перепелині. Сьогодні їм вже, як бачите, на табло 10 сутки. І обычно я на 7-8 овоскопірую, ну не було времени. А сьогодні думаю, куди ж далі тягнути. То рішив сьогодні це зробити. Вже, правда, 10 година вечора. Ну, нічого. Зараз овоскопірую і скажу, який результат виходить, скільки отошло, скільки не запліднено. І з 10-ї доби вже треба буде і охлаждати два рази в день, утром і ввечері. Так що якраз трошки вони і охладяться. Не переключайтесь, будьте з нами. Зараз для вас це буде мгновення, ну а для мене некоторий час. Ось виставив вертикально лотки, щоб було удобно брати яйця і просвічувати. Є у мене, ще покажу, отакий овоскоп Теплуша. Буду ним просвічувати. Я думаю, на 10-ту добу вже буде хорошо і видно, де запліднені яйця, де ні. Так що приступимо. Ось яйце запліднене. Ось, як бачите, хорошо видно, що запліднене. Бачите? То хорошо видно. Зараз положу яйце, яке не запліднене. А ось яйце не запліднене. Якраз воно мені попалося саме перше. Так, провіряємо далі. Ось теж хорошо яйце видно, що запліднене. Отак і овоскопіруємо. Ось теж видно хорошо, що запліднене. Ну ладно, далі вже не буду показувати. Провірю всі сам. Бистріше діло буде. І покажу вам, який результат.
Так, пересвітив я яйця. Звісно, багато отошло незапліднених. Получається, 37 яєць отошли. Це 22% от цих заложених яєць. Це, звісно, дуже багато. Я думав, що менше буде. Ось вони. 37 штук. Ну, я догадуюсь, в чому причина, чого так багато отошло. То, що я дуже мало времени дав, підкинув самців до самок. Пройшло там буквально днів 5-7, і я вирішив собирати на інкубацію яйця. Просто що дуже мало времени пройшло. Треба було хоча б днів 10 або лучше 15, щоб пройшло времени, поки петушки поработали над самочками. Ну, що є, то є. Як кажуть, нічого страшного, я думаю, якщо процентів 70-75 вилупиться, то це буде дуже добре. Ну, будемо чекати. Сьогодні 10 доба. Що там буде? Не знаю, мабуть, я більше і не буду овоскопірувати. Вже будемо чекати, що там вилупиться. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.